Національна асоціація сільськогосподарських дорадчих служб України завершила роботу над розробкою та створенням першої редакції каталогу надавачів дорадчих консультаційних послуг у молочному секторі.
Каталог свого роду інформаційний засіб, через який виробники, зокрема виробники молока, ті, які тримають корів, можуть знайти собі фахівця, дорадника, який може їм підказати, як краще господарювати і організовувати певну частину діяльності на фермі, де вони працюють.
Розробка та створення каталогу здійснювалося за підтримки Швейцарії в рамках швейцарсько-української програми «Розвиток торгівлі з вищою доданою вартістю в органічному та молочному секторах України», що впроваджується Дослідним інститутом органічного сільського господарства FiBL Швейцарія у партнерстві із SAFOSO AG Швейцарія.
Ми з партнерами намагаємося підсилити сектор надавачів послуг в молочному секторі. Чому це так важливо? З одного боку, постійно зростають вимоги до якості та безпечності молока та молочних продуктів, вимоги до здоров'я тварин та їхнього благополуччя. Це вимагає нових навиків та вмінь, нових знань. З іншого боку, ми всі розуміємо, наскільки зараз важливий експорт молочної продукції, особливо до високомаржинальних ринків, які сьогодні відкриті для України. Знімаються бар'єри, квоти та мита, але вимоги залишаються високими. Ми віримо, що за допомогою дорадників, консультантів та інших надавачів послуг виробники та переробники молока отримують нові знання, компетенції, які допоможуть їм реалізувати себе на світовому ринку як надійного постачальника якісної та безпечної харчової продукції.
Головними бенефіціарами проєкту стануть мікро, малі та середні господарства з виробництва молока, а також переробні підприємства, які зможуть задовольнити існуючі та зростаючі потреби у консультативних послугах, оскільки матимуть вільний доступ до мапи надавачів послуг у молочному секторі за видами діяльності. Самі ж надавачі послуг завдяки доставленню їх діяльності в каталозі матимуть змогу залучити нових клієнтів і партнерів. До каталогу включені як фізичні, так і юридичні особи, які надають дорадчі, консультаційні та інші функціональні послуги у молочному секторі. Каталог можна безкоштовно завантажити із сайту Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України dorada.org.ua. Там розміщена і його електронна версія. Це перша редакція каталогу, в якому відібрано 50 надавачів послуг у молочному секторі. Національна асоціація сільськогосподарських дорадчих служб України разом зі своїми партнерами в подальшому продовжуватиме роботу із доповнення та розширення даного каталогу. Тож ті надавачі послуг, які бажають бути включеними до каталогу надавачів послуг у молочному секторі, можуть заповнити анкету за посиланням. Детальну інформацію ви знайдете також на сайті Національна асоціація сільськогосподарських дорадчих служб України dorada.org.ua.
Шановні дорадники та дорадниці, консультанти та консультантки, науковці та освітяни, постачальники послуг та ресурсів, завдяки нашому каталогу ви станете ближчими до виробників та переробників молока. Долучайтеся!